З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявсь крізь тумани.
Чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри? Впізнав Україну.
Моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Вітаємо вас, малята!
Запрошуємо до нас на заняття.
Дітки, за вікном вже господарює справжня весна. Тепле сонячне проміння зігріває все навкруг, а звідусіль чути дзвінкий спів птахів, що повертаються з теплих країв. Малята, а ви знаєте, які клопоти чекають на пташок навесні? Подолавши важкий та довгий шлях додому, птахам потрібно звити гніздечко, у яких вони відкладають свої яєчка. Це все дуже кропітка робота, адже потрібно знайти безпечне місце для гніздечка, наносити дрібних гілочок та різного хмизу, назбирати залишків сухої трави, моху та пуху, щоб гніздечка були затишними. Далі птахи висиджують яйця, зігріваючи їх своїм теплом. А коли з'являються маленькі пташенята, потрібно багато часу витрачати на те, щоб їх вигодувати, ловити комах, жучків, збирати черв'яків, а згодом навчити пташенят літати. Ось скільки справ чекає на птахів весною.
Малята, повторюйте за мною чистомовки про птахів. Ак, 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 до шпаківні летить шпак. Ека, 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 додому повертається лелека. Ка, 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 чути пісню жайворонка.
Ки, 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 вернулись гуси на ставки. Ок, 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 дочекались ластівок. Малята, спробуємо скласти речення за схемою про весняні клопоти птахів. Навесні пташки будують гнізда. Навесні пташки висиджують пташенят. Весною птахи годують пташенят. Навесні птахи знищують шкідників.
Пропоную пограти гру один, три, п'ять. Повторюйте за мною. Один шпак, три шпаки, п'ять шпаків. Одна ластівка, три ластівки, п'ять ластівок. Одна зозуля, три зозулі, п'ять зозуль. Один лелека, три лелеки, п'ять лелек. Один соловей, три солов'ї, п'ять солов'їв. Молодці! А чи знаєте ви, як називають пташенят у різних пташок? Спробуємо назвати разом. У солов'я солов'ята, у дятла дятленята, у сови совенята, а у ластівки ластів'ята, у жайворонка жайвороненята, у шпака шпаченята, у сороки сороченята, у лелеки лелеченята, у ворони вороненята. Зробимо фізкульт-хвилинку «Гусі-лебеді летіли».
Гусі лебеді летіли, на лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали. Ніжки обмивали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали. Потім гуси потягнулись, Дітки до занять вернулись.
Малята, пропоную вам сьогодні намалювати вісників весни, які прилітають пізньої весни. Це ластівки. Для цього нам потрібні фарби, пензлик, папір, водичка. Розпочнемо нашу роботу.
Трішки нижче половини аркуша паперу проводимо чорною фарбою лінію. Це буде опора для наших пташок. Беремо коробочку від фарб, вмочуємо її в чорну фарбу та робимо на папері відтиски. Обережно розміщуємо їх на лінії. Аркуш паперу притримуємо другою ручкою. Це буде тулуб пташенят. Пензликом підправте, щоб вийшли круги. Далі потрібно намалювати хвостик ластів'ятам. Хвостик у ластівок довгий, на кінці ніби розсічений, гостренький. Ось так обережно пензликом домальовуємо. Після того, як намалювали, потрібно трішки зачекати, щоб фарба підсохла. Вмочуємо пальчик у білу фарбу, робимо відтиск, формуємо груди пташеняткам. Пальчики витираємо в серветку. Далі ватною паличкою робимо оченята. Пензликом домальовуємо зіниці. Залишилось намалювати дзьобики. Червоною фарбою домальовуємо дзьобики. Намалюємо весняне тепле сонечко, щоб наші ластів'ята грілися та раділи весні.
Малята, ось такі кумедні ластівки вийшли у нас, а ми з нетерпінням чекаємо на фото ваших робіт. До нових зустрічей!